Реформа з децентралізації влади в Україні, євроінтеграція, стимули для зростання української економіки, майбутнє вже розпочатих інфраструктурних об'єктів Дніпропетровщини. В минулому народний депутат, потім губернатор Дніпропетровської області, в уряді Миколи Азарова, віце-прем'єр з питань житлово-комунального господарства, будівництва та розвитку регіонів. Олександр Вілкул поділився з журналістами рецептами порятунку української економіки. Ключовий крок необхідний для збереження цілісності країни децентралізація влади. Проведений общенаціональний соцопрос, який показав, що більше 60% українців. И на востоке, и на юге, и на севере, и на западе понимают, что децентрализация власти является тем единственным механизмом, который позволит и сохраниться в стране, и развиваться ей. Для этого необходимо сделать несколько конкретных шагов. Первое ⁇ реализовать концепцию реформы местного самоуправления. Ее необходимо доработать в плане ужатия сроков реализации. Она была рассчитана на несколько лет, но в сегодняшних... Условиях ее реально, реалистично реализовать максимум за полгода. И она уже начнет работать. И выборы в местные советы, которые будут в следующем году, уже должны проводиться в рамках нового самоуправления. При цьому мова йде и про самостійний гуманитарный духовный вибір у регионах. Языков должно быть в регионе столько, чтобы это было. Удобно і комфортно людям, які живуть на цій території. Для Дніпропетровської області це безусловно український і російський язик. Є регіони, в яких є венгерський язик, є регіони, в яких є румунський язик, любое количество язиків. І самостійність регіонів в прийнятті і гуманітарної, і язикової політики. Готовність центру ділитися повноваженнями з регіонами це головна проблема стосунків між ними, пояснює екс-віце-прем'єр. Регионам, прежде всего, нужна максимальная бюджетная автономия. Хватит ходить по Киеву с протянутой рукой. Киев должен задавать вопросы регионам, сколько вы нам дадите денег на содержание центральных органов власти и других централизованных функций. Иначе зачем тогда привлекать инвестиции, иначе зачем строить новые предприятия, иначе зачем жить в плохой экологии, если говорить конкретно про нас, если все равно все деньги забирает центр. Максимальна бюджетна автономія Следующий важнейший шаг це шаг організаційний введення прямих виборів губернаторов, прямим голосуванням. Пусть кожен житель региона голосує за того руководителя обласної администрации, которому він довіряє, який показав результат і з яким він хоче працювати. Важливим кроком є безпека держави. Для цього необхідна реформа міліції. Ключевые функции милиции, такие как криминальный розыск, борьба с наркотиками и другие специфические функции, конечно, должны быть централизованы и остаться вертикалью центральной власти. Но муниципальная милиция, милиция общественной безопасности должна подчиняться губернаторам и мэрам. Общественная безопасность – это то, за что должны отвечать региональные власти, это создание муниципальной милиции. І у питаннях внутрішньої і у питаннях зовнішньої політики ключовою повинна бути думка самих людей, впевнений екс-віце-прем'єр. Вибір між європейським чи митним союзами українці повинні зробити на референдумі. Україна должна зберігати внеблоковий статус, і рішення про приєднання до будь якому союзу прийматися тільки на общенаціональному референдумі. Это рішення не должно прийняти політики, это рішення должны приймати люди. При цьому Україна повинна бути максимально відкритою для залучення інвестицій. Вважає Олександр Вілку. Ми бути відкрити для інвестицій, як со сторони стран таможеного союза, так і зі сторони стран Євросоюзу, тільки низькі аналоги, захист защита частної власності і только політика відкрити дверей. Щоб забезпечити конкурентоспроможність на світовому ринку потенційно перспективного сектору сільгоспвиробництва, Олександр Вілкул пропонує зберігати пільгову податкову систему в галузі впродовж 15 років. Село должно отримати максимальну інфраструктурну поддержку. Это касается і дорог, і школ, і садіків, і підтримки поддержки будівництві системи Арашенія. также прямые государственные дотации для развития сельского хозяйства Значит, например могу сказать что сельхозпроизводители э, растеневодства э, во франции получают на 1 гектар субсидии в размере 200 евро, а в германии субсидии в размере 320 евро Поэтому прямое субсидирование сельского хозяйства очень важно для того чтобы наши сельхозпроизводители могли на равных конкурировать с европейскими. Производителями растеневодства и сельскохозяйственной продукции. Без этого, без этого украинского села не будет. Екс-віцепрем'єр також прокоментував гучний скандал зі зняттям з посади начальника головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Валентини Гінзбург. Як відомо, саме її ім'я зараз пов'язують зі зловживаннями у медичній сфері. Зокрема, звинувачують у непрозорості впровадження медичної реформи, застосування адмінресурсу тиску на лікарів. І не я його назначав на должність, руководителя облздрава, але... Но... Когда я стал губернатором, я разобрался, кто как работает, какая у кого эффективность работы, и я оставил Валентину Григорьевну Гинзбург на должности. Сейчас не 1937 год, сейчас решения не принимаются тройками, и я уверен, что Игорь Валерьевич Коломойский разберется в этой ситуации. Доля вже розпочатих на Дніпропетровщині інфраструктурних проєктів, таких як продовження будівництва метрополітену об'їзного автошляху, велике питання. Ще рік тому Держказначейство припинило виділяти кошти під ці проекти. Втім, що до метро гроші все таки виділені європейським банком реконструкції та розвитку. Просто йдуть міжнародні тендерні процедури. На запитання про бачення свого власного політичного майбутнього, екс-віцепрем'єр відповів, він не відкидає можливості балотуватися на пост губернатора, але вже на виборній основі. Якщо буде введена пряма норма у всенародних виборах губернатора, якщо мене підтримують жителі Дніпропетровщини, я буду балотуватися на пост губернатора Дніпропетровської області.